Вправа тисяча сто вісім. Перше завдання. У сільських районах щорічно споживають вісімсот сорок кубічних метрів води на одну особу. Яка кількість води щорічно потрібна селу, населення якого близько трьох тисяч осіб? Ну що ж, стартуємо. Записуємо тоді перше. Це буде у нас перше завдання, друге зробимо пізніше. Отже, якщо у нас є три тисячі осіб, а кожної з цій особі треба вісімсот сорок кубічних метрів, то нам треба три тисячі помножити на вісімсот сорок. Пишемо тоді перша дія. І нам треба тоді три тисячі осіб помножити на вісімсот сорок. І це дорівнює. Ну що ж, можна в стовпчик, але можна і так записати. Дивіться, ми тут є три нолики і тут один нолик. Записати це як три, що множиться, а вісімдесят чотири записати як вісімдесят плюс чотири. І все це треба помножити, тоді я всі нолики заберу окремо на десять тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, тоді розкриваємо дужки. три буде у дужках, що множиться на вісімдесят, плюс три на чотири. І все це треба помножити на десять тисяч. І це дорівнює. Переносимо. Так. Ну що ж, буде три помножити на вісімдесят, це буде у нас три на вісім – двадцять чотири, і один нолик – це двісті сорок. Додати три на чотири – це дванадцять, плюс дванадцять, що помножити на десять тисяч. І це дорівнює. двісті сорок плюс дванадцять – це буде двісті п'ятдесят два. Пишемо двісті п'ятдесят два, що множиться на десять тисяч. І це дорівнює тоді. Ну що ж, треба після двісті п'ятдесят два додати чотири нолика, то це буде два мільйони п'ятсот двадцять тисяч. Записуємо чого? Кубічних метрів води. Це у нас записуємо кількість води, що потрібно селу. Село з населенням три тисячі осіб.
Добре. Тобто такому селу знадобиться колосальна кількість води – два мільйони п'ятсот двадцять тисяч кубічних метрів. Дуже велика кількість води. Ну і тоді переходимо до другого завдання. Проектна діяльність. Дізнайся про кількість населення у вашому селі або в тому селі, де проживають ваші рідні, та розрахуй для нього щорічну потребу у воді. Ну що ж, я не в селі проживаю, а в селищі міського типу, але в мене є дані за дві тисячі перший рік. Ну що ж, я подивився, я проживаю в Немішаєві, і я візьму, населення становило близько шість тисяч двісті осіб у Немішаєві на дві тисячі перший рік. То записуємо тоді друге. Ну і перше. Треба дізнатися кількість населення. Я записую про свій населений пункт. Я б записав так, що кількість населення в, ну, я проживаю ес ем те Немішаєве. Кількість населення в ес ем те Немішаєве. Я запишу так, шість тисяч двісті осіб. Ну, якщо так, то ми тепер можемо дізнатись, а скільки для цього цієї кількості осіб потрібно води. Яка потреба у води? Що ми тоді робимо? Так як на одну особу нам треба вісімсот сорок кубічних метрів, то пишемо, що нам тоді шість тисяч двісті треба помножити на вісімсот сорок. І це дорівнює. Ну що ж, щоб нолики ці не записувати, давайте я запишу так, що треба шістдесят два помножити на вісімдесят чотири, ну і помножити, тут у нас ще буде тисячу, помножити на тисячу. І це дорівнює. Ну а тепер прийдеться множити. Отже, записуємо тоді шістдесят два, що множиться на вісімдесят чотири. Множимо. два на чотири – це вісім, шість на чотири – це двадцять чотири, вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім, плюс один – це сорок дев'ять, додаємо.
Тоді в кінці у нас буде вісім. чотири плюс шість – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один – це десять, плюс два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Отже, вийде, записуємо п'ять тисяч двісті вісім, що множиться на тисячу, або це буде дорівнювати тоді п'ять мільйонів двісті вісім тисяч. Ми говоримо про кубічні метри, записуємо кубічних метрів. Ну і записуємо, що це у нас щорічна потреба води у ес ем те або в ес ем те Немішаєве. Є. Ну що ж, отже, цілому селищу потрібно п'ять мільйонів двісті вісім тисяч кубічних метрів води на рік. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. В першому завданні записуємо, у нас вийшло два мільйони п'ятсот двадцять тисяч кубічних метрів. І в другому завданні вийшло п'ять мільйонів двісті вісім тисяч кубічних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.